Він мене спитав, чи я його не впізнаю. Звичайно, що очі мене вже підводять, тим більше, що я його вже давно відспівала, а тепер он який сюрприз. Воскрес. Ти пустиш мене до хати? Хочу пояснити, що сталося, покаятися перед тобою та дітьми. Довго ж ти наважувався? Сорок років пройшло. Олексій був гарним. І все. На красу я й купилася. Але як прийшлося до життя, то тільки й було мови, як йому важко. Колектив поганий, робота нецікава, дорога важка. Ми жили у його батьків, які ставилися до мене як до рідної, навіть через всі ці роки вони підтримували мене з дітьми і не вірили, що Олексія нема. Отож, чоловік шукав легшої роботи і вирішив, що буде таксувати на батьковій машині. І так повелося, що графік у нього був ненормований. Грошей теж не було, бо ж тоді робочі люди на таксіях не роз'їжджали. А ще як щось не ломилося, то треба було купити. Діти ж у нас пішли один за другим, а годувала всіх моя зарплата та батьків чоловіка. А далі сталася автотроща, де був винен Олексій, і грошей треба було багато віддати. Ми продали все, що могли, аби віддати борги, тому чоловік вирішив, що поїде за кордон. Мене довго не буде, сама знаєш, як там з документами, тому буду вам телефонувати на пошту.